Всім привіт! Вітаю вас на каналі, мене звуть Олексій. Сьогодні зробимо такий невеличкий ремайнд. Як вам відомо, є чудовий бренд, який розрахований на будь-якого рівня підготовленості користувача. Це бренд imou. Це ціла лінійка камер, які створені для того, щоб можна було максимально просто і швидко побудувати е, якусь найпростішу систему відеонагляду, та навіть поставити одну точку, одну камеру, і цього буде достатньо. І керувати цим всім з додатку на мобільному телефоні. Власне, на, на поточний момент це найпростіший і найзручніший спосіб. Ми всі звикли, що у нас багато чого керується з нашого смартфону. Отже, чому я це роблю зараз для вас? Тому що, по-перше, це, знову таки, як я сказав, невеличкий ремайнд. По-друге, я хочу нагадати вам про те, який через роки апгрейду вже з'явився функціонал і що на поточний момент є саме в додатку на телефоні, що, що ви можете побачити і для чого всі ті кнопочки, які ви всередині зможете зустріти. Отже, поїхали. Я взяв сьогодні камерку, яка вже не молода, це моя тестова тут робоча А двадцять шість, вона ж Ranger Pro. Зараз я її при вас з нуля підключу до мережі, тобто я зараз при вас пройду, знову таки в якості ремайнду, процес, як би ви це робили з будь-якою іншою камерою imou. Тому що великий жирний плюс цього рішення, воно все відбувається однаково. Тобто, яку б ви не взяли камеру, ви берете і проходите весь цей шлях один в один, навіть якщо ви камеру там одну поставили сьогодні, а наступну ви поставите там через півроку, рік і так далі. Я підключаюсь до того Wi-Fi, який мені потрібний. Для чого мені потрібний саме цей Wi-Fi? Тому що ви, по суті, через телефон під час того, як підключаєте камеру, говорите камері: камера, ось тобі та мережа, той Wi-Fi, на який ти будеш працювати. Але перед тим, як це робити, ви маєте сам телефон підключити до цієї мережі. Я підключився, дістаю е, додаток imou Life. Хочу нагадати, що ось тут, да, коли ви заходите, у вас стартова сторінка. Це у мене вже вона йде стартова, тому що я зареєстрував обліковий запис. Е, без облікового запису ви не зможете користуватися цим додатком. Обліковий запис – це не тільки вимога в плані того, щоб у вас там якісь ваші облікові дані були, там, да, і так далі. Е, ніхто, навіть вкравши вашу камеру, не зможе прив'язати її до свого аккаунту, тому що вона буде закріплена за вашим аккаунтом. Це і елемент сек'юрності. Отже, ви відкриваєте додаток. Е, Додаток у нас уже локалізований під українську мову. Відповідно, це є досить приємний, прикольний момент. Єдине, що мова вона підтягується за мовою телефону. Тобто, якщо ви хочете користуватись українською мовою в цьому додатку, ви, власне, телефон переводите системний, системну мову телефону на українську мову, тоді у вас, власний додаток перекинеться на українську мову. А, значить, при першому контакті, значить, воно там отримати сповіщення з інформацією про навколишнє середовище і налаштувати інформацію домівки. А, значить, в чому прикол? Якщо ви скористаєтесь цим сповіщенням про при розміщенні ваш, ви на карті вказуєте, де ваш будинок. В чому прикол? Коли ви відходите від будинку і ви дозволяєте додатку трекати, де ваш телефон знаходиться, сповіщення про е, м, те, що щось відбувається вдома від камери, ви будете автоматично отримувати, коли ви поза домом, але коли ви приходите назад додому, вони автоматично будуть вимикатись, бо додаток буде бачити, що ви вдома, і вам сповіщення не потрібні, ви і так вдома. Включаю камеру в розетку. На камері там починає блимати а, на даний момент червоного кольору, це запуск. Ось вона світиться. Ось вона йшла тест... самого тестування робити. Ось вона крутиться. І зараз має заблимати зелененький діод, який буде сповіщати про те, що камера готова до підключення. Зараз блимає червоний, втім має заблимати зелененький. Червоний — це вона все ще вмикається. О, блимає часто зелененький. В цей момент ми відкриваємо сканувати ку ар код. І або на коробці, або на камері ми беремо і скануємо. Вивалюється у нас наша моделька, кажемо далі. Він каже, підключіть до джерела живлення, перевірте, що індикатор вимкнувся. А він увімкнувся. Нажимаємо далі. Наш пароль, я його раніше вже тут забивав, я його зберіг. Натискаю далі. Мене запитує, підтвердіть, що блимає зелененький цей. Я підтверджую, що блимає зелененький діод. Натискаємо далі. Натискаю далі. І отакий звук, трошки неприємний. Це звучок, з допомогою якого додаток через цей звук в камері каже, що йде підключення до маршрутизатора.
Ось, додавання пристрою в обліковий запис. Щоб посилити безпеку, налаштуйте пароль пристрою. Ну, власне, я там нічого не вигадуючи, зараз для вас там поставлю там, з великої літери адмін раз, два, три зроблю, нам цього буде достатньо. І е, натискаю пункт «Далі». Пристрій підключається до хмари, а саме до мого облікового запису. Де підключення? Камерка вже не блимає, а світиться зелененьким, тобто вона підключилася до е, мережі. Пристрій підключається до мого облікового запису. Все. Далі я можу обрати, де в мене камера встановлена, наприклад, там вітальня. Е, я обираю, можу обрати часовий пояс, е, я можу обрати автоматично, коли там перехід на літній час, е, формат дати, що я можу використовувати, де я хочу використовувати цей пристрій там, в домашніх умовах, наприклад. Натискаю «Готово». Ось, наприклад, у мене вже воно є. Тобто, власне, керуючи камерою, да, за допомогою додатку, камерка у нас вже е, їздить право-ліво, вверх-вниз. Он камерка бачить Сережу, нашого оператора. Привіт, Сережа. От, все. Тобто, першу найважливішу ітерацію ми вже зробили. А, значить, що а, далі? В додатку ви можете наступне. То основний операційний момент, який ви будете використовувати, це, власне, ось це вікно. Е, значить, ви можете вручну зробити знімок, він збережеться у вас в галереї. Ви можете увімкнути мікрофон і поговорити з цією камерою, через цю камеру з чим, з кимось. Чутно, так? Тобто є двосторонній зв'язок. В майже всіх камерах imou він є. Відповідно, ви можете цю камеру використовувати як е, радіоняню, як швидку точку комунікації з персоналом. Ви можете використовувати це як пристрій для стеження за вашими домашніми улюбленцями. Ви можете почати запис відео. Ось бачите, зверху зліва почався відлік часу, червоненький блимає вогник, що йде запис відео. Знову таки буде збережено у вас в галереї. Те, що я вже відкривав, це П Т З керування. Право, ліво, верх, низ, по діагоналі і так далі.
Ви можете е, звідси з П Т З, знову таки зверху, ви можете вмикати двосторонній, двосторонню розмову. Вона розмовляє так, не відволікаючись при цьому від П Т З керування. А, значить, зверху у вас є старт і стоп е, живого відео. У вас є можливість, якщо декілька камер, це вмикати квадратор. Так? Тобто, якщо у вас декілька камер буде. У вас є можливість перемикати між першим і другим потоком. H D – це перший поток, тобто висока якість, S D – це другий потік, вкладений, це е, гірший, більше гіршої якості, більш гірша якість відео, але при цьому вона швидше буде провантажуватись, якщо ви працюєте в умовах поганої мережі, наприклад, мобільна мережа нестабільна. Е, далі ви можете окремо вмикати мікрофон з цієї камери. Чутно, так? То я говорю, і на телефоні чутно, що я говорю. При цьому двосторонній зв'язок не вмикається. Це вмикнувся виключно мікрофон цієї камери. Ви можете перемкнути в камеру в режим альбомний, тобто розгорнувши її на весь, ой, вибачаюсь, на весь екран. Таким чином ви можете собі знову таки всі ваші е, там, е, всі камери, грубо кажучи, вивести. Якщо у вас декілька камер, ви на планшет можете вивести, тому що на планшеті теж є цей додаток. Мінімізувати отак от можете. Тут, якщо в планшетному варіанті у вас є можливість поставити на холд процес обертання, тобто ви, навіть якщо телефон впаде, перевернеться, у вас все одно буде відкритий ось вид такий, як ви встановили. Власне, що є ще з цікавенького? В П Т З-керуванні тут є така штука, називається панорама. Якщо ми е, натиснемо на неї, воно запропонує нам е, створити панораму, і камера зараз самостійно почне створювати цю панораму. Тобто вона буде навколо себе в автоматичному режимі створювати панораму, ви її при цьому е, їй не заважаєте. Зараз давайте почекаємо. Ця функція, вона е, актуальна для саме роботизованих камер. Я нагадую, що в imou є не тільки роботизовані, є стаці... ну, фіксовані камери, тобто, відповідно, Так. Панорама все ще створюється. Так. І у нас, і у нас тепер є панорама. І ви, е, натискаючи на будь-який, е, скажімо, від цієї панорами, да, ви натискаєте на будь-який момент в цій панорамі, і камера пересувається на ту точку, на ту частину цієї панорами, яку вона створила. Відповідно, це є у вас швидке керування, тому що ви, по суті, бачите на панорамі ту частину кадру, яка вам стала, наприклад, в цей момент цікава. Далі, ви можете камеру додати в там, обране. І тут в обраному, якщо це знову-таки роботизована камера, ви можете, повертаючи камеру на там будь-який е, пресет, да, тобто ви е, взяли камеру, повернули там влівіше і вище. От саме цей вид вам цікаво додати в якості обраного. Ви натискаєте на зірочку, додати там, три. Да? Потім ви камеру знову таки перемикаєтесь на джойстик, там повернули іще кудись. Вам знову цікав цей, цікавий цей момент. Ви знову на зірочку, плюс там, чотири. Все. І потім, коли ви натискаєте один, камера поїхала на вид один. Ви натиснули на вид три, камера поїхала на вид три. Ви натиснули на чотири, камера поїхала на вид чотири. Ось таким чином це відбувається. Що по подальших функціях в е, додатку? У вас е, є, е, по-перше, е, коли ви відкриваєте налаштування, у вас є вся інформація про ваш пристрій, тобто за яким вона працює режимом, яка назва, яка прошивка, який серійний номер. Через мітку пристрою ви можете зберегти ку ар-код і надати його, наприклад, людині, якій ви хочете потім камеру цю передати, наприклад, якщо це камеру ви залишаєте комусь, вона вже налаштована, ви просто мітку пристрою зробили, видалили у себе додаток, з додатку цю камеру віддали іншій людині. Ви можете міняти пароль пристрою, знаючи старий, ви можете поміняти на новий. Прошивка, поточна версія у вас є. Відповідно, знаючи поточну, поточну версію, якби там були оновлення, там би світилося, що є оновлення. Сповіщення.
Можна отримувати сповіщення на телефон, да, і пуш-сповіщення з зображенням. Що це буде означати? Якщо буде рух, камера його зафіксує, відповідно, камера у вас впаде пуш-сповіщення на телефон, що у вас е, щось, якийсь відбувається рух. Пристрій офлайн. Якщо камера вимкнеться, так, можна буде отримати сповіщення, що пристрій відвалився в офлайн. Е, до речі, дуже часто в нас використовують люди зараз, коли були реальні проблеми з електропостачанням, да, через постійні обстріли і так далі. Люди користувалися, тому що як дізнатися, що вдома не стало світло? Сповіщення з камери, простіше не буває. Далі. В якості е, детекції руху ми можемо вмикати так виявлення руху, а ще якщо у нас роботизована камера, можна вимкнути інтелектуальне відстеження, і камера буде відстежувати цей рух. Можна чутливість руху збільшити. Ось тут таким чином. Можна, маючи кадр, да, намалювати зону чутливості. Відповідно, ви можете на кадрі відмалювати ту частину там вашої кімнати, зони контролю, де у вас це виявлення вам цікаве. Ви можете виставити розклад. За цим розкладом ви можете камері сказати, що от саме в ці часи і ці дні ви е, хочете стежити. Далі. Ви можете е, поставити, це називається розумний маршрут. Е, верніше, по-перше, тут є пункт аудіо, є розумний маршрут, і тут є незвичайна звукова тривога. Що це означає? А, якщо, ну, зрозуміти правильно, іноді не зовсім коректно може бути переклад в додатку, і саме тому я пояснюю, що це таке. Я вам сказав на початку відео, що камери можуть використовуватися як радіоняня. І тут є налаштування, оцей саме е, розумний маршрут. Це означає, там під цим пунктом в додатку є, по суті, це аудіодетекція. Причому ви можете е, виставити, на який рівень е, незвично гучного шуму камера має е, спрацювати. Тобто, якщо це буде плач дитини, е, удар, е, крик, постріл, вибух, неважливо що, ви можете відреагувати, або просто тиха розмова раптом почалася там, де вона не має бути. Відповідно, налаштування, по налаштуванню гучності ви можете виставити, на що реагувати, і камера зреагує на звук. Далі.
А, якщо повернутися назад, у вас є такий пункт, називається служба. Що таке служба? Це е, фірмовий, скажімо, е, момент в imou, це їх хмарна служба, яка е, включає в себе наступне. Е, ви можете е, за допомогою додатку обрати собі тарифний план, який буде включати. Наприклад, е, якщо ми беремо е, там, imou Protect, да, тут у вас виходять підсказки. Що це таке? Це контролер працездатності пристрою imou, нова функція і бла-бла-бла. Е, м, м. Є ось така штука. Ось я, наприклад, підписався на тарифний план. Е, що він в себе включає? Ось переваги. Е, тобто є два тарифних плани: imou Protect і imou Protect Plus. Ну, є Basic, є Plus. Е, значить, що відбувається? В плюсі ви берете там хмарне сховище, у вас буде на тридцять днів, ви зможете по руху записувати відео. У вас буде покращене виявлення на основі ШІ. Що таке виявлення? Тобто виявлення на основі штучного інтелекту. Тобто, що буде відбуватися? Камера буде виявляти рух, і якщо це буде дійсно, наприклад, людина, або дійсно, ну, рух, бо там можна е, в деяких камерах іще й ставити функцію саме за людиною слідкувати, цей відеошматочок буде летіти на хмарне, е, на хмару imou, тобто на їх сервер, там цей шматочок відео буде проганятися через штучний інтелект. Якщо там дійсно є рух, хмара буде казати, так, там є рух, записуй. І камера буде записувати. Завантаження записів з ес ді-карти. Якщо ви поставите сюди ес ді-карту, то з неї ви зможете тільки переглядати відеоролики, але не можна буде е, витягати шматочок архіву з камери в е, галерею на телефоні. Треба буде діставати саме камеру, вставляти в комп'ютер і вже тоді працювати з відео. Якщо ви під... є підпис на е, хмару imou, це автоматично дозволяє вам діставати архів в галерею телефона прямо з ес ді-камери. До двадцяти користувачів ви можете поділитися цим пристроєм і отримувати там звіти безпеки, контроль справності пристрою і так далі. Що ви можете зробити додатково? В налаштуваннях Попрацювати з обліковим записом, змінити його пароль, додати блокування графічним ключем, додати Face ай ді, бо на телефонах Face ай ді це вже все ок, двоетапну перевірку увімкнути. Це буде означати, що ну, власне, у вас буде закріплено ваш додаток тільки за вашим телефоном, і на жодному іншому телефоні ви під цим додатком не зайдете в цей обліковий запис. Тобто ніхто, крім вас, і на вашому телефоні не буде користуватися вашим обліковим записом. Хмарне декодування imou, да, якщо ви це вмикаєте, відповідно, у вас сам телефон починає приймати безпосередню участь в декодуванні відео, тобто в видаванні відео вам на екран, тобто і буде задіяний е, графічний е, процесор в, на борту вашого телефону. Це може, е, скажімо, вплинути на те, як ви будете бачити сповіщення, відео і так далі. Можна видалити взагалі обліковий запис і експортувати інформацію про обліковий запис і всі пристрої на ньому. А, до речі, я вам казав, що тяне мова додатку за мовою телефону. Тут окремо можна вибирати, щоб в додатку була мова та, яка вам цікавіша. Вимкнути чи вимкнути відтворення через мобільну мережу е, відео живого або архіву, скинути пароль пристрою, якщо забули. Е, і е, там можна почистити кеш там і так далі, вийти з поточного облікового запису. Власне, це що стосується ну, облікового запису. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Е, ви можете завантажити цей додаток, він є абсолютно безкоштовно на App Store, він є на е, Google Play Market. Е, цей додаток ви можете завантажити і подивитися, що в ньому є, навіть е, поки що не там придбавши, наприклад, камеру imou. А щоб її придбати, ви заходите на наш сайт, обираєте те, що вам треба, звертаєтесь до менеджерів з продажів е, і, власне, купуєте камери imou. Це не тільки чудовий інструмент для вас, там, для вашого помешкання, це також може бути чудовий подарунок комусь на день народження, бо, як показує практика, ще жодного разу камера відеонагляду не стала е, чимось зайвим. Це навпаки досить корисна штука і ще досить е, може бути стильна і підкреслювати інтер'єр вашого помешкання. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал. У нас є YouTube, Telegram, TikTok, у нас є всі інформаційні розсилки. Слідкуйте, читайте новини, читайте інформаційні повідомлення, які у нас надходять всіма каналами. Дякую за перегляд, всім до побачення.